Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами новою історією із життя. Бажаю вам усім приємного прослуховування. Ми з дружиною багато років жили та працювали за кордоном. Спочатку, коли одружились, у нас було багато планів. Хотіли квартиру, автомобіль, гарні меблі, а для цього потрібні були кошти. Тому ми вирішили поїхати за кордон. А щоб не було ніяких негараздів, то поїхали разом з дружиною. Адже коли люди довго в розлуці, то життя в них різне. І вони до такого звикають, а згодом розлучаються. Щоб у нас не було таких проблем, ми поїхали удвох. Діток поки що не планували. Потрібно було спочатку влаштуватися, а вже потім діти. 6 років ми працювали за кордоном, заощаджували, складали. У нас накопичилась немаленька сума. Хотіли ще півроку працювати, але Галинка радісно повідомила, що вагітна. Ми вирішили повернутися додому із радісною звісткою. Та коли ми перетнули кордон, зателефонував тато і повідомив сумну новину. Мами не стало. Ми якраз встигли її провести. Спочатку ми жили з татом, не залишати ж його одного, але і нам потрібно було десь влаштуватися, адже скоро в нас народиться малюк і нам треба було знайти своє місце проживання. Коли про це дізнався тато, він ледь не плакав, адже місця вистачає для всіх. Живіть, робіть все по-своєму, все одно ж вам дістанеться. Ми з Галинкою порадились, добре, і вирішили, що залишимось біля батька, а гроші витратимо на щось інше, адже малюкові все потрібно купляти. Тато на той час ходив на роботу. Але після смерті мами його здоров'я дуже погіршилось, і він вирішив звільнитись, адже вже й так пенсіонер. Ми були не проти. Народиться внук, дідусь буде бавитися з малечею, і Галинці буде поміч. Ми раділи такому повороту. Спочатку і справді тато все відремонтував у квартирі, навіть прибив полички, до яких йому ніколи не доходили руки. Я пам'ятаю, як ще мама говорила зробити так, але нічого не робилося. З народженням нашого синочка Антона життя перейшло на інший рівень. Наразі центром нашої уваги був син. Моєму татові це не зовсім подобалося, і, відповідно, почалися скарги, що про нього ми зовсім забули. Мовляв, що син не дає дідусеві виспатись нормально, і що я не приділяю своєму батькові належної уваги. Галинка не завжди готує поїсти. Такі батькові слова нам почали набридати. І я сказав татові, щоб йому не заважати, ми купимо квартиру. Знову почалася істерика, знову сварка, мовляв, я невдячний син, що старого батька хочу залишити одного помирати, та й води йому нікому буде подати. Таке життя стало просто нестерпним.
Ми з Галинкою порадились і ніяк не могли знайти правильного рішення. Вже робили все, як тато скаже, але все одно в нього була причина для невдоволення. Та одного разу все змінилося. Сусідка наша, що поверхом нижче, також пенсіонерка. Вона пожалілася Галинці, що в неї у квартирі всі полиці попадали, навіть вже двері не закриває, щоб часом не впали. Галинка порадила їй звернутись до нашого тата. В нього золоті руки, додала моя дружина. Сусідка так і зробила. Тато вже не згадував сварки, швиденько зібрався і пішов допомагати сусідці. 3 дні він там стукав, стукав, майстрував, переробляв. Тітка Марія залишилась задоволена. Вона на весь під'їзд розхвалювала нашого тата та його золоті руки. З того часу замовлень у нього ставало дедалі більше. Вже навіть черга була. Гроші він брав чисто символічно. Тому всі самотні пенсіонерки звертаються тепер тільки до нього. Так у нашого дідуся знайшлася робота, а нам нарешті повернулося сімейне спокійне життя. Коли він приходить від чергової замовниці, він з радістю розповідає, як його поважають і хвалять всі, кому він щось зробив. Ми з Галинкою сміємося, чи не збирається наш татусь часом одружуватись, а він серйозно відповідає, що ні. Такої, як наша мама, немає і не буде. Хіба що Галинка схожа на неї своєю вдачею, така ж спокійна і розсудлива.